Ворожа ракета поцілила у дах чотириповерхового житлового будинку, в результаті чого сталися руйнації будівельних конструкцій верхніх поверхів, горищного приміщення, четвертого та частково третього поверхів. До місця події прибули підрозділи ДСНС, загалом 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки та близько 50 чоловік особового складу. В результаті потрапляння ракети сталася пожежа, площа склала близько 450 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, після чого проводились аварійно-рятувальні роботи. З-під завалів було вилучено тіло загиблої жінки, також одну особу було врятовано, загалом ще три особи постраждали. Вранці роботи по розбиранню завалів та розбиранню аварійних конструкцій будуть продовжені.
Вчора було евакуйовано одразу 15 мешканців цього житлового будинку. Всім постраждалим, їх було 3 людини, надана необхідна медична допомога. Одну жінку фактично шукали 3 години. Після того було знайдено, на жаль, вже тіло. Внаслідок отриманих травм вони були просто несумісні із життям. Наразі підрозділи ДСНС визначають аварійність цього будинку. Частково його, напевно, буде знесено, оскільки основне зараз завдання – це усунути ризик того, що якась стіна може самостійно зруйнуватися.